Прийшли мої гості, розумієте, взяв, забрав у мене черпак, ніби, ніби він готує.
Що забрав, то ти сама сказала давай.
<laughs>
Я тут стараюся вся в потах, а він готує, зараз буде представлятися, що то він робив. Та відійди уже, то що?
На.
Чуєш?
Чуєш, що?
Але лів.
Я тут пів, півдня біля плити стою, готую.
Та що? Та цілий, та що пів?
А вони всі прийшли. І ще й лаха, друзі, що то таке буде? Зараз будете мені руки цілювати.
Ну. Давай, вважай би ти но, йди ноги ще помий, може ще ноги поцілювали.
Я не, я лаха не буду. <laughs>
Йди ще ноги сполосни.
Ну. Я таку смакоту виготовлю, вони таке в житті не їли.
Ну, я вам скажу, кавалерка, тако, на вигляд воно виглядає гарно, а зараз смак попро- покушаю.
Та я вже готував, то що? Ну, смачне, дуже смачне.
Так?
Ну дуже смачно.
Я, в мене вже кишка з кишкою вальс танцює.
Я ж кажу, зараз будеш, зараз будеш е, руки мені цілювати.
Ну, яка йди ще ноги сполосни, ми ще ноги буду цілювати.
Ноги вже не буду, не перегибай.
Та чого я можу?
А там треба ще буде соєвого дати. Та все, Галя, не, бо це бо ще люди через камеру захочуть, а мене на всіх нема.
Сто процентів.
Каже, в тебе і на гостів нема, що тут.
Ну, тут на гостів нема. Бажай, Сергій.
Так, я вам все знімаю, бачите? Тут тако в них мече туди. Ой.
Ну, видно, що в неї така дубця, що.
Ой. То не дубцюю тут. Бачите, воно тако дало.
То Джоліною.
І тепер саме головне, треба туди чим побільше рисового макарону дати.
Взагалі не про то, Галя, кіно.
Ні?
Та перше макарон, а потім це, ні?
Ну, точно.
Так, чекайте, бо
Так, то рисова лапша.
Боже, коли все готово. Божечки, ну і лапши.
лапша. Йой, як багато.
Так.
Ну.
Зараз чекай, не треба олія ще гріється.
Олія? Ну, добре, кавалерка, бо мені вже слина з писка тече.
Рецепт.
Ну, дивись, яке воно гарнесеньке.
Ну.